Художню галерею «Браво-Арт» заснували житомирські митці Олена Славова, Ольга Швець та Сергій Соловйов. Відвідувачі зможуть тут не тільки оглянути експонати та послухати розповідь екскурсовода, а й безпосередньо поспілкуватися з авторами робіт.
В нашій галереї будуть безкоштовні екскурсії, де можна буде запитати у митця філософію цієї чи іншої роботи. Якщо ти приїжджаєш до музею і ти не розумієш ні епох, ні стилістики, ні направлень, ні течій, то що ти робиш в цьому музеї? Ти вийшов, зайшов і вийшов, і ти не зрозумів, де ти був. А якщо в тебе підкріпляються знаннями і йде екскурсія, то ти більш поглинаєшся в це мистецтво.
У галереї представлені твори живопису, декоративно-прикладного мистецтва, скульптура.
В нашій галереї представлені роботи як аматорів, маленьких діточок, так і дорослих, свідомих і дуже популярних художників і скульпторів. Це Олена Славова, в неї цикл робот від самого дитинства до теперішнього часу. Вони різноманітні і дуже цікаві за своєю технікою виконання. Ще тут представлені мої роботи, можете подивитись на моє творчість, а також мала кераміка Олени Славової і роботи нашого лялькаря Сергія Соловйова.
Серед експонатів виставки живописні та скульптурні роботи Леонарда Славова. Деякі з них митець рідко виставляв за життя на загал.
У нас буде експозиція скульптури, тому треба її трохи підшамувати, підреставрувати. І оскільки вони довгий час не експонувалися, вони потемніли, і маю підкрасити емульсію для того, щоб вони ожили і дати їм нове життя.
Офіційне відкриття галереї «Браво-Арт», яка знаходиться у провулку Скорульського, відбудеться по завершенні карантину, але вже зараз тут проводять індивідуальні екскурсії. Вхід для усіх відвідувачів вільний. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.